І до сьогодні ще ті любителі красивих аксесуарів. Так. Чи тут кошики плетуть? Бачу, що тут.
То проходьте.
Мене зустрічає пан Петро. Чоловік працює охоронцем в музеї. А коли є час, разом із синами Володею та Миколою виплітає екоторбинки, яких більше немає у жодній області України. Роблять це так само, як і 60 років тому на вечорницях ткав найстарший член родини дідусь Володимир.
Оце беру верстать оцю, рогіз оцей, і йду до дівчат. Вони там собираються, і я до їх притулюся.
Осіцькі кошики у побуті незамінна річ. Тому про свої походеньки, пов'язані з ними, дідусь може розповідати безкінечно.
Ці кошики несеш на базар. На лесапету, у пачку, і отак один у один, на лесапету ув'язую і на Матіївку. Виходжу на трасу і ще, возьми, алло.
Плетуть торбинки із рогозу. Його Петро ріже та сушить виключно влітку.
Якщо 8 пачок не насобрав, то зимою нічого робити.
Сам процес плетіння нескладний. Треба просто набити руку на спеціальному верстаті.
Пальцем б'єте і протягуєте, оцім бийте пальцем.
Так мені ще ж порахувати треба.
Все. О, діло пошло.
Так навіть можна виткати кошик розміром на одного порося. Силою треба гатити.
Да, чим сильніше, тим дужче приляже рогозина.
Головне, щоб пальці в кошику не лишилися. Оп! На верстаті роблять основу для кошика, потім два боки зв'язують, прикрашають косичками, обрізають зайвий рогіз, і кошик готовий. Служити осіцький кошик буде роками, якщо